А можна тобі задати, тобі можна тобі задати п'ять питань тобі задати? Можна задати п'ять питань задати?
П'ять питань давай задавай.
Хорошо. Перше питання, те, що я тільки що задавав, чи ти віриш в Бога?
Так, я вірю в Бога.
Так. А що тобі це дає?
Мені дає силу велику.
Ну, ось, наприклад, ти на роботу ходиш і ти заробляєш кошти, потім ти собі можеш купувати те, що ти собі хочеш. Це тобі дає конкретику якусь. А яку тобі дає силу, те, що ти в Бога віриш?
Ага. Яку... Сила — це моє життя, Бог.
Угу. Хорошо, так якщо ти, якщо ти кажеш, ти віриш в Бога, а якщо так станеться ось сьогодні, завтра, або післязавтра, або через п'ятдесят років, через тридцять років, я цього не знаю, ти не знаєш.
Віра.
Ти умреш. Де ти будеш після смерті?
Я де я буду, я буду, якщо, якщо я буду, де я буду після смерті, якщо я вірю в Бога, то я буду в раю.
Так, якщо помреш. Чому?
Бо один Бог знає, де я буду.
Ну, ти кажеш, ти будеш в раю, або один Бог знає. Давай виберемо спочатку конкретика. Де ти будеш конкретно?
Ні-ні-ні. Я... Е, просто я не знаю, чому ти таку тематику завів.
А я потім поясню, в кінці буде п'яте питання, я поясню чому.
А, в кінці поясниш.
Да.
Я поняв. Ну тоді я з Богом іду до кінця.
Ой, ти супутник?
Алло.
Є... Алло, я чую.
З Богом будеш?
Да, весь час. Любов.
Хорошо. А якщо ти будеш з Богом, на підставі чого ти будеш з Богом?
Ого.
Підставі віри.
Дивись, які питання психологічні.
На підставі віри.
На підставі віри.
Вірив в що?
В Бога.
Тобто, то, що ти, що ти віриш в Бога, ти будеш в раю. Правильно зрозумів?
Ну, понятно, ну а до кого я маю?
Хорошо.
Я в тебе точно вірю.
І ще останнє питання, яке я задаю п'яте. А скажи, будь ласка, а якщо ти сказав, що ти помреш, попадеш в рай, е, якщо ти, е, те, що ти віриш, ти попадеш е, теж в рай. А скажи, будь ласка, а для чого тоді Христос Ісус вмирав за тебе?
Щоб відмолити наші гріхи.
Щоб відмолити наші гріхи.
Хорошо. Ти знаєш, що тепер я поясню, чому, для чого ти ці питання всі тобі задавав. Все, що ти назвав, все, що ти назвав, е, це не є достовірна інформація, це не є точно. Те саме, що сказати, що, наприклад, Крим – це не Україна. Крим – це є Україна, те саме, правильно? Ти згоден з цим? Ти згоден з цим чи ні?
Крим — це Україна.
Так, Крим – це Україна. Ось. Но деякі люди рахують, що це, це не є Україна. Я кажу, що це є Україна. І так само, те, що ти говориш, ну, це не є стовідсотково. Я поясню чому. Перше, в нас є авторитет. Ти маєш водійські права?
Так, точно, маю.
Е, Що, що для тебе є авто- авторитетом? Е, поліцейський чи правила дорожнього руху?
Правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху.
О, так само, то, що, все, все, що ти назвав, ти назвав будто поліцейський головний. А для віруючого будь-якого, як ти, як я, або ще хтось, хто вірить в Бога, є авторитет Біблія. І Біблія говорить інші речі, то, що, не, не те, що ти говориш. Біблія, знаєш, що написано в Біблії?
Та що в кожного є своя правда і своя
В Біблії написано те, що ми є грішники, і Ісус помер.
От. В кожного є своя правда, в кожного є своя тема. Тема
Да, ну я не про те говорю, я говорю те, що Біблія говорить, а не те, що я думаю.
Це просто твоя думка, це ти так говориш.
Ні, так Біблія говорить. Ми можемо це в Біблії відкрити і прочитати. Є ж Біблія авторитет.
Ми читали, ми знаємо прекрасно.
Ось нас.
Андрій,
А ну почекайте.
В Біблії написано, дайте я договорю, хлопці, п'яте питання, я вам поясню, чому я це вам це питання підняв. В Біблії сказано, що ми є грішники, я є грішник, ти є грішник. І Ісус Христос помер на хресті за твої гріхи, щоб ти міг мати вічне життя. І для чого ці питання, ці, ці питання тобі всі задавав? Для того, щоб ти міг твердо знати, де ти будеш після смерті, на основі Біблії. Не то, що я сказав, не то, що тобі там хтось сказав тобі, а те, що говорить Біблія, Слово Боже. От для цього я тобі хотів розповісти. І що ти можеш отримати згідно Біблії? Ти можеш отримати згідно Біблії вічне життя, стовідсотково. От, Біблія каже про це. І як це отримати? Отримати це можна завдяки вірі, не просто в Бога, а вірі, що Він є Бог. Друге, що Він може дати вічне життя. І третє, що Він може тебе спасти. Якщо ти віриш в ці речі, то ти можеш отримати вічне життя. Це написано в Біблії. От моя була ціль тобі це розповісти. Ваше питання?
е, е, так, але це не я, це, це, е, це друг його, я просто взяв в нього телефон, бо він зараз трошки не може.
А, я просто, ну, бо я не бачу, хто там, хто там. Ось.
Так, я слухав збоку, я просто кажу, дай мені.
Да. Ну, я тобі хотів сказати саме головне.
Але кожен...
Як тебе звати?
Мене звати Андрій, але я просто... Секунду, можна я вас переб'ю на секунду?
Да.
Е, просто я слухаю збоку, я в Бога не вірю. Я не атеїст, я нічого. Я вірю в добрих людей.
Угу.
Я вам просто хочу сказати, в кожної людини є право на свою думку.
Угу.
І не, і не важно, чи людина вірить в Бога, чи вона ні в що не вірить. Людина по своїх поступках, вона йде своїм шляхом. Неважно, в що вона вірить, але людину, її поступки, оці це добрі, її поступки, для себе я знаю одне, що мені не, ну, я вірю в Бога чи не вірю до Бога, але я роблю людям добре, вірю в своїх добрих людей. Для це в мене є в душі свій Бог, який я нікого не обіжаю.
І дотримую свого, сво-, своєї думки.
Угу.
Отак. Я хочу сказати просто свою думку.
Хорошо. Як тебе звати ще раз? Як тебе звати, сказав ти? Андрій?
Андрій.
Андрій, мене звати Олександр. Я хочу сказати тобі одне.
Олександр, дуже приємно.
Да, е, Христос умер за тебе, за твої гріхи, щоб ти після смерті потрапив в рай. Розумієш? Понимаєш, коли ми, ми сідаємо за автівку, у нас має бути страховка. Пригодиться, не пригодиться, ну хай буде. І це правило є. Так само і це, якщо ти вдруг помреш, щоб ти не потрапив в страшне місце. І Бог не хоче, щоб ти в страшне місце потрапив. Тому Він дві тисячі років спустився на землю, був розп'ятий за твої гріхи, щоб ти не потрапив в страшне місце, в пекло, а щоб спасти тобі і дати тобі вічне життя.
Я, я,
І саме, саме, саме головне, хотів сказати тобі, ти можеш отримати це просто так, даром. Просто повіривши в нього, ти можеш отримати вічне життя. Просто так. Тому що Христос умер за кожен твій гріх. І він, він не хотів, він не хотів, е, як кажуть, так, так і так, так, щоб...
я вибачаюсь, я тобі свою думку не нав'язую і не нав'язую свою думку.
Да. А я не нав'язую, я тобі просто я тобі довожу інформацію. Так само, що, наприклад, на сьогодні нам ж, на, нас обстрілили, в, в Озерному обстрілили аеропорт. Я не нав'язую, я просто тобі констатую факт. А ти можеш вірити, а можеш не вірити. Моя, моя, моя ціль?
Я своє прожив життя своєю совістю і, і як мене Бог, як, як, як мене Бог посудить, так я буду і відповідати за свої гріхи.
Ти ще не прожив, ти ще живий, ти ще живеш.
Я тобі веду до того, що я не вірю в Бога, але якщо я перестану перед Ним, я за свої гріхи чи там помилки, я буду відповідати перед Ним.
Угу. А ти знаєш, що люди, що люди, в Біблії сказано, що ти грішник і що ти будеш судимий за свої гріхи.
Я просто тобі ще раз кажу, я не, не, я не віруючий, але я вірю, кажу, я вірю в те, що я знаю, що я вірю в добрих людей, я сам добра людина, і я стараюся жити на світі по совісті.
А для чого тоді Христос умирав за тебе?
От за це я тобі хочу довести.
А для чого тоді Христос умирав за тебе?
Я ще раз тобі кажу, що я не вірю.
Ти не віриш, що є Бог, да?
Я не вірю, от я не вірю, я вірю, що є добрі люди, що є я, я роб, хочу теж роблю добре людям, а там як я постану перед судом Божим, хай він мене судить, як, як йому належне, як от я прожив своє життя.
Угу. Угу. Хорошо. А скажи, будь ласка, таке, Андрій, а ти хотів би, ну не вай, не вай, вай припустимо на секунду, Бога не існує, це є вигадка, це вигадка, це не є правда, на секунду. А якщо це, це, це є то, що, то, що ти говориш, і то, що я зараз якщо сказав, це вдруг це є неправда, дійсно Бог існує.
Я не су-, я не суджу, дивись, не суди мою, не суди мою думку, вибач, тебе перебив.
Да.
Не суди мою думку, я не суджу твою думку. Ти віриш в Бога, я в нього не вірю.
Ти дослухай до кінця, поймеш, що хочу сказати тобі, хочу сказати. Я не, не сужу тебе, я хочу сказати тобі одну важливу річ. Якщо вдруг є Бог, і ти помилявся, і ти попадеш тоді в вічне пекло.
Так.
А я пропоную тобі не, не кажу, що ти должен там повірити, стати.
А я не попаду в вічне пекло, бо я, бо я совісна людина, я роблю добро, я не, я, я, я не хо-, я, Я дотримуюсь, ну, я, я звичайна людина, яка вірить в добре життя і робить все
Ага. А... Угу. Ну, ну, праведна людина, тобто ти живеш все, ти, ти не вбиваєш нікого, не крадеш, я правильно розумію? Совісна людина.
Так, ну як, ну як, ну, бувають, люди всі помиляються.
Відносно. Ну да, ну ми говоримо відносно, ми ж не говоримо, що ідеальних немає людей.
Ну так, відно, відносно я тобі, відносно, відносно я і говорю.
Да, ну ти розумієш, скажи, будь ласка, ти хоч...
Це, розумієш, не, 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 не цей, дивись, от, якщо ти говориш зараз так про Бога, і, а я, наприклад, в нього не вірю, а ти, а ти прожив життя, е, там крав, зробив злочини, але ти все життя вірив про Бога, я, наприклад, про нього не вірив, я прожив життя, наприклад, це от, в такому більшому спокою, ну, там, дотримувався того всього. Це ж не то, що ти віриш, а то, що я не вірю, але судити нас буде, так як ти кажеш, один Бог, правильно? Хоч я в нього не вірю.
Ні, Біблія говорить по-іншому трошки. Є ще Біблія, є авторитет, яка каже по-іншому трошки. Ти кажеш правильно, ти тільки, тільки два моменти опускаєш. Знаєш, які два моменти? Перше, що Ісус Христос умер за твої гріхи, щоб ти не потрапив в рай. І те, що ти живеш праведно, тебе не спасає. Спасає нас тільки Ісус Христос. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо спастися. Ми не можемо спастися своєю праведністю, бо ми є грішні.
Ну дивись, ти зараз сам собі, сам собі ти зараз суперечиш. Ти кажеш, якщо ти не береш, якщо ти не живеш правильно, але віриш в Ісуса Христа, то Він тебе може спасти.
Я говорив, що вірою тільки в Ісуса Христа можна спастися.
Як це так, типа, ти сам собі суперечиш, правильно?
Ну тому що спасає не, не діла добрі.
Як я, я зрозумів. От ти тільки що сказав, якщо ти, якщо ти живеш неправильно, але віриш в Ісуса Христа, Він тебе спасе, правильно?
Я можу роб... Дивись.
Ти сказав.
Ні, дивись, дивися.
А я живу правильно, і за свої гріхи я буду перед ним відповідати.
А по-другому задам питання. Ні, дивися, один момент важливий ти не врахував.
Ну як ні, ну ти ж тільки що це сказав.
Ти живеш праведно, а в Бога не віриш. То як ти попадеш в рай?
От іменно я перед ним пристану, він подивиться, як я жив це життя, чи правильно, чи ні.
А як Біблія говорить?
А я в Біблію не вірю, я вірю в свої поступки, які я роблю.
А як, а вдруг ти, а вдруг ти помиляєшся?
А він мене судити буде ще на горі.
А вдруг ти помиляєшся?
Я не помиляюся, то ти помиляєшся. Ти або суботник, або ти щось тупиш.
Ні, я не суботник. Диви, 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 диви. Я не суботник. Я не є суботник. Я не є законник.
Ну дивися, я ж тобі сказав, дивись, Біблія як пише. Людину буде судити Бог по її поступках, правильно?
Ні, не так написано.
А чи я вірю в нього, чи ні, то немає різниці.
Ні, люди, от от проблема велика.
Він мене буде судити по моїх поступках, правильно?
Люди попадають в пекло, тому що вони не вірять в Ісуса Христа. Бо...
Не важно, в що ти віриш, важно твої поступки. Він судить по поступках людини, яка вона прожила життя.
А ти Біблію читав хоч раз?
Я не читав, я... Я просто... Я... Боже, як тобі об'яснити? Ти по Біблії?
Ну говори, говори, слухаю, кажи.
Ти по Біблії живеш чи що? Я не розумію тебе. Бог буде судити тебе по поступках, так як ти об'ясняєш мені. Правильно я говорю чи ні? А ти живеш по Біблії. Якщо ти читаєш Біблію, щось вкрав, то Господь тобі простить тобі гріхи, бо ти читав Біблію.
Ні. Тому що написано віра від слухання, а слухання...
Ні, ну от іменно, до чого ти мені це говориш?
Дивись, я тепер я відповідаю, послухай до кінця.
Як я не крав, нічого, жив гарно життя, але не вірив в Бога і не читав Біблії, але жив гарно для своїх людей, любив друзів, любив свою сім'ю, любив все для себе, всім це, але не читав, я не віруючий, не читав Біблію.
То, то, ти, ти, ти без гріха? Угу.
Але за все своє життя я не зробив поганого проступку. То Бог мене буде судити по чому?
Ти ніколи не крав? Скажи, будь ласка, Андрій.
По, тому, по моїх поступках, чи через те, чи я вірив в Бога, чи я читав Біблію.
Хорошо, Андрій, я задам питання тобі просто.
Скажи,
Ти хоч раз крав?
я не можу з тобою говорити, чоловіче, я би з тобою багато спорився цілу ніч, але мен, я змерз рук.
Я задам тобі два питання, тільки два, два питання тобі задам і закриємо питання.
Поцілюйся, поцілюй Біблію на ніч і лягай спати, чоловіче. Я не можу з тобою говорити, чесно, бо ти не розумієш мене, а я тебе.
Скажи, будь ласка, ти хоч раз грішив чи ні, Андрій? Андрій.
Вибачай, я змерз... Я... Мене жінка кличе, я змерз руки, вибачай, я так, будь здоровий чоловік, я дякую, добрих людей, добрі поступки.
Хорошо, почитайте Біблію. Гарного дня вам.
І дай Бог нам всім.